Що, власне, тобі принесуть ці вихідні 24-25 серпня, якими вони будуть для тебе? Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти перебуваєш зараз, так, в яких енергіях, у якому стані, так? Зараз ти наповнена енергією, так? У тебе дуже багато зараз ідей, планів, і ти намагаєшся вхопитися за все і одразу, тому що відчуваєш цей потік енергії. Давай подивимося, що несуть тобі вихідні, так, субота, неділя, які енергії вони тобі можуть у життя принести. Ти можеш відчути себе ще більш такою енергійною, так, енергетично сповненою. Ти можеш собі дозволити на вихідних радіти від тої компанії, в якій ти будеш знаходитися. У тебе може бути такі, знаєш, емоції святкові, святкування, спілкування, насичення тими ідеями, так, якими ви можете обмінюватися. От. І ти будеш стояти в позиції людини, яка має за плечами великий досвід, так, і може теж видати в простір достатньо багато такої інформації, так, і допомоги своєму оточенню. На що звернути необхідно увагу, так, на цих вихідних днях? Давай подивимося, на що звернути увагу? Зверни увагу на ілюзію, на власну ілюзію, от, або ту ілюзію, яку тобі можуть нав'язати. Тобто це може бути нещирість. Ця ілюзія може стосуватися допомоги. Тобто, можливо, ти думаєш, що ти комусь допомагаєш. Будеш думати, що це допомога. Можливо, хтось буде просити в тебе про допомогу, але по факту так може не бути. Тобто звертай на це увагу. І зверни увагу на те, що ти можеш бути не готова переходити на якийсь інший рівень свого життя, так, тому що саме вихідні можуть тобі показати оцей перехід, який стосується конкретно допомоги. І тобі необхідно буде це визнати. Давай подивимося пораду. Пораду на вихідні. Так, порада. Порада. Зберігати баланс дуже чітко, дуже усвідомлено, балансувати в енергіях, намагатися контролювати свої стани, свої емоції, свої рішення. От, і не застрягати на одному місці, рухатись, але повільно.